Минулої доби ворог продовжував обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області.
Зокрема, ворожі обстріли зафіксовано в районах населених пунктів Ветеринарне, Стариця, Огірцеве, Гатище, Бочкове, Бударки, Новомлинськ, Масютівка, Западне, Лиман Перший, Кислівка та інших. У селі Липці Харківського району внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено вікна житлового будинку та дві господарські споруди. Внаслідок обстрілу міста Куп'янськ пошкоджено два житлових будинки, залізнична зупинка та господарча будівля. Сталася пожежа. За добу постраждалих серед цивільного населення Харківщини не зафіксовано.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять два оперативних виїздів.
О двадцять другій надійшла інформація про пожежу, спричинену ворожим обстрілом у місті Куп'янськ. Горіла трава на відкритій території на площі сімдесят квадратних метрів. Також було пошкоджено два житлових будинки та господарча будівля. Пожежу гасили три оперативні рятувальні підрозділи. О восьмій сорок рятувальники виїхали до обстріляного напередодні ворогом села Липці Харківського району з метою обстеження території та допомоги людям. Виявлені пошкодження вікон житлового будинку та двох господарських споруд. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двісті шістнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, ворог завдає авіаударів по населеним пунктам регіону. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків. Окупанти вчергове атакували дронами Україну. У повітряних силах Зе Ес У звітують. Наші сили Пе Пе О знищили два іранські дрони «Шахед» у Миколаївській області, ударний Бе Пе Ел А «Ланцет», «Орлан-десять», «Орлан-тридцять», «Зала» та ще один невстановленого типу. п'ятдесят чотири рази окупанти обстріляли Херсонщину. За даними ОВА, били по житлових кварталах регіону. Відомо про двох загиблих та двох поранених. Атакували і Харківську та Донецьку області. Є жертви і пошкодження. Україна отримає від Іспанії двадцять бронетранспортерів та польовий госпіталь. Крім того, будуть передані чотири танки «Леопард два А чотири», які знаходилися на ремонті. Про це повідомляють у Міноборони країни-партнера. Зазначається, що транспортери прибудуть з Іспанії до Польщі вже дев'ятнадцятого червня. Таким чином, ця партія додасться до вже поставлених в Україну сорока Бе Те Ер.
За результатами зустрічі у форматі «Рамштайн» союзники України оголосили про низку нових пакетів допомоги. Данія і Нідерланди анонсували передачу танків «Леопард два» та виділення коштів. Великобританія, США та Канада планують надати ракети для Пе Пе О. Норвегія та Німеччина зобов'язалися сформувати багаторічні пакети допомоги. Президент Південно-Африканської Республіки прибув до України. Сиріл Рамафоса приїхав до Києва для проведення ряду зустрічей із представниками української влади. Відомо, що до столиці можуть прибути і інші африканські лідери. Вода в Дніпрі забруднена у двадцять вісім тисяч разів вище за норму внаслідок підриву Каховської ГЕС. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, якщо людина купатиметься в такій воді, то потенційно може виникнути захворювання. Очисні споруди перейшли на екстрені режими дезінфекції, жорсткий моніторинг якості води у водопровідній мережі, щоб не пропустити спалах захворювань. Цією водою не можна користуватися ні за яких умов, попередив міністр.
В університеті імені Каразіна відбувся форум «Освіта, наука, бізнес». Викладачі вищих навчальних закладів, представники бізнесу та влади зібралися, щоби спільними зусиллями зробити все задля відновлення Харківщини, обговорити освітній процес, повернення бізнесу та план побудови нової економіки.
Сьогодні ми зібралися з вами на такий потужний форум. І я дуже хочу, щоб це був, знаєте, не перший такий формальний крок, тому що він потрібен. Я вдячен бізнесу, який зараз присутній тут. Я вдячен науковцям, які теж приймають участь у цьому форумі. Освіта. Основа основ. База. Бо це діти, це наше майбутнє, це наше життя. Як вони будуть вчитися першого вересня, які знання вони будуть мати, як вони потім будуть жити. І моя чітка позиція, і дуже хочу, щоб мене ви усі, від кого це залежить, підтримали, що наші діти, незважаючи на жахи війни, повинні вчитися комбіновано з першого вересня. Для цього ми вчора на сесії міської ради, яка відбулася, прийняли рішення, виділили певні кошти на укриття.
Щоб дати змогу нашим дітям вчитися. І це дуже і дуже важливо, бо це основа всього. Що стосується бізнесу, так, я дуже хочу, щоб бізнес повертався у Харків, незважаючи на війну. Я дуже хочу, щоб ті майбутні плани, які ми відбудовуємо зараз, втілились у життя. Це моя мета – створити такі умови для бізнесу, для інвесторів, щоб вони приходили і вкладали кошти. Но при цьому вони розуміли, що ці кошти їм повернуться з лихвою, що не буде ніяких ризиків.
Оксана Мурашова, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Новини Харків. Робітники комунального підприємства «Шляхрембуд» продовжують ремонтувати вулицю Римарську після прильоту. Пішохідна зона вже готова. Залишилося заасфальтувати проїжджу частину. На першому етапі було укладено вирівнюючий шар. Тепер йде укладання основного шару асфальтобетону.
На данный момент проводятся завершающие работы по восстановлению улицы Рымарской. Уже заасфальтировано порядка двухсот квадратных метров пешеходной зоны, которая уже открыта для движения людей. Сейчас мы будем производить асфальтировку верхнего слоя дорожной одежды. Будет заасфальтировано более четырёхсот квадратных метров дорожного покрытия. Перед этим был выполнен весь комплекс, ну, восстановительных работ. Восстановлены все инженерные коммуникации, которые в дороге были повреждены, и восстановлены все слоя одежды дорожной. А если все будет благоприятно складываться, так сказать, что к вечеру уже откроем движение по улице Рымарской.
Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Єгор Мікенін. Новини Харків.
Харків відправив до Херсонщини черговий гуманітарний вантаж. Цього разу співробітники Харківводоканалу зібрали найактуальніше для подолання наслідків підриву ворогом Каховської ГЕС минулого тижня.
В контакті з нашими колегами з Херсонського водоканалу вони нам повідомили про самі необхідні речі, які їм потрібно для локалізації та подальшої роботи щодо усунення наслідків цієї катастрофи та підтоплення. Нами були визначені пріоритетні позиції. Ми сформували і направили їм вантаж, до якого входили різне устаткування для відкачування води, мотопомпи, кабеля для прокладення електромережі для заживлення своїх об'єктів, шланги різних діаметрів для відкачування води, масла для обслуговування генераторів та іншої техніки, ремонтні матеріали, які їм необхідні для локалізації тих порушень на їхніх мережах, які є.
Всю цю допомогу для Херсонщини колектив комунального підприємства «Харківводоканал» зібрав протягом кількох днів, поки, кажуть, відправили основне. Зараз вони перебувають в постійному контакті з херсонськими колегами. Тому, якщо потрібно буде ще щось, підкреслили, Харків знову формуватиме вантаж для херсонців.
Харків'яни, як і наші працівники, як ніхто розуміють, наскільки важлива допомога в критичні моменти. Ми переживали найтяжчі часи з початку повномасштабної агресії. Ми знали, наскільки важливо відчувати підтримку інших регіонів. В свій час там дуже допомагали ті регіони, які були в не такому тяжкому становищі, як Харківщина. І станом на сьогодні, маючи можливість допомогти як нашим колегам в Херсоні, так і херсонцям, які потерпають від страшної навали і від тої трагедії, яку вони мають з підтопленням станом на сьогодні, відкликнулись всі харків'яни, і наше підприємство також не могло залишитись в стороні.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків. Прифронтовий Вовчанськ отримав питну воду, що доправили вантажівкою з Харкова. Чотири тонни бутильованої води відправили з обласного центру на прохання жителів Вовчанська. Та вони, кажуть, переживають не лише постійні ворожі обстріли, а й мають певні проблеми з питною водою. Сам вантаж вдалося зібрати завдяки небайдужості співробітників Харківського міського наземного електротранспорту. Транспортники Харкова наголосили, реалії такі, що потрібно максимально допомагати один одному і не залишатись осторонь проблем людей, які опинились у заручниках через війну. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Єгор Мікенін. Новини Харків.
Ця насосна станція забезпечує водою одразу три райони Харкова – Індустріальний, Немишлянський та Основ'янський. Наразі вони вважаються одними з найбільш заселеними в місті. Сюди переїхали мешканці найбільш постраждалих районів мегаполісу, а також небезпечних чи деокупованих населених пунктів регіону.
В пропорции сегодня, сегодня данная насосная станция обслуживает не менее, наверное, тридцати процентов города Харькова. Тем самым, то есть производительность данного объекта была увеличена, да, и данный объект стал тоже одним из самых основных объектов водоснабжения нашего города.
Наразі ж фахівці вже розпочали готувати цю насосну станцію до осінньо-зимового періоду.
На данной насосной станции производятся непосредственно работы по подготовке насосного оборудования, технологического оборудования. Запланированы мероприятия по замене запорной арматуры основной, запланированы также мероприятия В дальнейшем по замене современ-, на современное насосное оборудование.
Цей об'єкт деякий час виконував функцію однієї з основних насосних станцій у Харкові, що забезпечує водою Рогань, Горизонт і мікрорайон Сонячний. Адже в лютому вона була повністю знеструмлена через черговий обстріл критичної інфраструктури.
Эта станция а, является участником такого же технологического общего процесса зоны обслуживания трех районов нашего города, что она также непосредственно в изменении зонирования сетей подпитывала непосредственно зону той насосной станции, которая была выведена с эксплуатации на время восстановления электроснабжения, то есть в данном районе города.
Наразі ж фахівці вже повністю відновили роботу знеструмленої станції, каже Олександр Черняєв. Тож усі об'єкти працюють у звичному штатному режимі. Крім того, їх ще й обладнують альтернативними джерелами електрозабезпечення.
Что даст нам возможность на сегодня в случае э, непредвиденной отключения электроэнергии, каких-то нештатных ситуаций с электроснабжением, э, запустить насосную станцию на альтернативном источнике питания. Генераторы нам пришли э, как помощь от э, города. Э, средствами нашего предприятия было полностью доукомплектованы эти электростанции, произведены непосредственно строительные работы, пусконаладочные и ввод в эксплуатацию с полностью коштами нашего предприятия. Значит, мощность данной электростанции позволяет производить запуск насосного оборудования на данной насосной станции для поддержания минимальных необходимых норм водоснабжения в данных районах.
Олександр Черняєв додає, це вже не перша станція, обладнана генератором. До початку зими спеціалісти планують забезпечити ними якомога більше об'єктів, аби споживачі були з водою за будь-яких умов. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Новини Харків.
Дуже важливо це робити кожному, у кого є якась хоч можливість. Менталітет у нас такий, може, може якось. Ну, це, це не важливо чому, важно, важ, ну, важливо, що люди це роблять. Я розумію, що ну, чим більше ми зробимо, тим легше буде там. Може, десь одну людину там ще покормимо, може, десь там одну тваринку врятуємо. Ну, це ж, це ж круто.
Мабуть, так, так, тому що ми також були в складній скрутній ситуації, і наразі ситуація в Херсоні – це дуже боляче питання для нас, особливо коли гинуть, страждають люди, діти, тварини. Це, мабуть, найжахливіше, що може трапитися з нами. Тому ми не можемо просто стояти осторонь цієї такої жахливої трагедії і будемо робити все можливе, щоб люди якнайменше відчули себе незахищеною в цій ситуації. І будемо допомагати стільки, скільки потрібно.
Прежде всего, харьковчане – это всегда сильные люди, которые э, стремятся допомагать друг другу, которые б- згуртовуються дуже швидко. И в такой беде, как оказался Херсон, конечно, что Харьков спешит помочь таким людям. Харьков всегда придет на помощь всем, кому это нужно.
Коли в нас якась біда в країні, ми всі згуртуємось, ми стаємо одним кулаком великим. Тому і ця біда не стала виключенням. Ми згуртувались також, як вся країна. Ми знаємо, що це велика, велика біда, що багато людей залишились без крову, що багато людей, ну, так сказати, може, якісь понівечення, може, що ще. Ну, це біда. Також тварини, які потерпають від цього, вони не можуть собі допомогти. Ми також з родиною не змогли залишитися десь там стояти. Ми прийшли, ми вирішили, що ми можемо хоч чимось допомогти водичкою, кормом, чим завгодно, але це наш обов'язок, як українців.
Я студент медицинского университета, вот, и также являюсь волонтером. Вот, моя подруга смогла найти лекарства для людей, у которых есть проблемы с щитовидной железой. Также я сюда приносил корм для животных, потому что то, что случилось с животными, это просто ужас. Как бы вот я много смотрел новостей вот по этому поводу. Вот, и еду вместе со своими друзьями, вот, и вещи также.
Наше територіальне управління, всі співробітники Служби судової охорони не стоять, не стоять осторонь, вирішили допомогти Херсонщині в такий складний час. Привезли для херсонців мівіну, крупи, консерви, ну, таке інше, от, що, що є необхідним в даний момент.
Я скажу так, что в любом случае э, взаимопомощь и взаимовыручка очень актуальна на сегодняшний день. И поэтому, э, когда народ весь объединяется и помогает друг другу, в этом и сила и народа, и победы.
Ми повинні бути єдині, тому що ми одна країна, ми всі українці. Харків завжди буде допомагати іншим містам, тому що вони будуть завжди допомагати нам. Коли трапляються такі жахливі події, всі харків'яни підіймуться, теж підуть за своїх друзів, за своїх братів.
Ця допомога дуже-дуже необхідна їм, цим людям, які <clears throat> на, на цей час це потребують. От, тому і харків'яни відкликнулися на цю біду.
Ми згуртовані, ми харків'яни. А допомагаємо ми, тому що ми розуміємо, як це важко в, Зараз е, вижити, коли люди опинились без нічого. От в чому вони стояли, в тому вони і евакуювались. Тому наше місто об'єдналось, і ми робимо все, щоб допомогти людям.
Чужої біди не буває, і ми обов'язково поможемо і херсонцям, і кожному, хто опинився в біді.
Всі, хто тільки міг, приносили і різні потрібні речі, і харчі, і особливо воду. І зараз намагаємось відправити все це, щоб якось полегшити стан херсонців, які так дуже постраждали в цій біді. Дуже важливо зараз, звичайно, бо як це можна тільки уявити, як залишилися без житла, без їжі, без своїх маленьких тваринок. Вон, просто це жах. І ми, розуміючи це, звичайно, відкликаємося і допомагаємо, згуртовуємося, хто чим може.
Компенсації від держави за зруйновані окупантами будинки. В уряді триває розробка загальнонаціональної програми призначення грошових виплат чи видачі сертифікатів на квадратні метри. У Харківській міськраді пояснюють, зруйновані будинки поділять на три категорії в залежності від ступеню пошкоджень будівлі. Перша категорія – легкі руйнування – підпадає під державну програму «Є відновлення», що передбачає виплату з кошторису країни у двісті тисяч гривень на ремонт. Система виплат щодо другої і третьої буде розроблена урядом у найближчі три-чотири місяці. У муніципалітеті називають кількість будинків, що підпадають під третю категорію найскладніших руйнувань. Таких зараз зафіксовано близько пів тисячі. У цьому випадку, розповідають у міськраді, буде спеціальна процедура обстеження та виплат. Швидше за все, не коштами від держави, а відповідним сертифікатом на квадратні метри.
Всі будинки, які підпадають під третю категорію, необхідно отримати інструментальні висновки, що ця будівля не може експлуатуватися, що її неможливо відремонтувати і таке інше. Чи можливо, але це буде коштувати більш, ніж збудувати нове.
Прописані урядом компенсації від держави призначатимуться через спеціальний алгоритм, що буде вказаний окремо для кожної із категорій. Для цього необхідно підготувати всі документи від жителів зруйнованого будинку. Можна самостійно занести їх у електронний реєстр додатку «Дія» або звернутись до ЦНАПів чи Б Т І за допомогою. А після цього дочекатись обстеження спеціальної комісії, яка розглядатиме кожен випадок окремо і відноситиме помешкання до певної категорії. Потім вже розраховуватимуть суму виплат.
Тобто В цьому будинку, якщо люди будуть отримувати по двісті тисяч гривень на відшкодування, то всі мешканці цього будинку будуть мати такі права. Але ж ну, це не значить, що буде виписаний чек на двісті тисяч гривень. Це буде комісійне обстеження житла і опис того майна, яке там пошкоджено чи зруйновано, і через калькулятор, який буде в нас опрацьований, тобто є розцінки на всі матеріали і на всі е, існуючі руйнування, чи там пробоїни, чи скління, чи пакети, і е, вони будуть мати цю цифру. Потім буде виділені кошти на їх рахунок.
Державні кошти у випадку легких пошкоджень або сертифікати на нові квадратні метри у разі руйнувань можна буде використати у спеціальних закладах, які також будуть прописані Кабміном.
Все, що стосується є відновлення чи національної програми, будуть сертифіковані е, магазини, будуть сертифіковані підрядники, будуть сертифіковані будівельники і забудовники, яких ви зможете обміняти в наступному цей сертифікат на квадратні метри. Але остаточних цифр, відносин і алгоритмів ще нема. Тобто, ну, як то кажуть, ми видаємо інсайт наших напрацювань із урядом міської ради, і з урядом. Ці напрацювання повинні привести до такої стратегії.
Олексій Богач наголошує, урядовці розробляють загальнонаціональну програму так, аби кожен українець зміг отримати компенсацію від держави за зруйнований чи пошкоджений будинок. Кошти братимуть з спеціального фонду країни, куди входитимуть виплати репарацій від Р Ф, прибутки Нацбанку та допомога міжнародних донорів. Розглядатимуть кожні індивідуальні випадки харків'ян, в тому числі і ті будинки, що були реконструйовані коштом міста.
В тому році ми, місто і, і Терехов Ігор Олександрович наголосив, що на тому, що ми повинні максимально швидко ремонтувати, максимально швидко реконструювати, і ми це робимо. І в тому році було відремонтовано біля двохсот будинків. Це я кажу про будинки, які мають, ну, досить сильні руйнування та пошкодження. Але тепер, бачите, яка трошки з'являється колізія. Якщо місто вже відремонтувало, то люди не можуть податися в програму, яка дозволить їм отримати двісті тисяч чи навіть більше. Тому тут треба дуже обережно підходити к фінансуванню і оцінкам того майна, яке зруйновано чи пошкоджено. І ми зараз максимально класифікуємо і максимально підходимо до цього, щоб не було потім юридичних, економічних і абсурдних колізій.
Марія Соловйова, Леся Копелюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.